І Володимир Зеленський провів зустріч з сенаторами США. Про це у соцмережах повідомив молодший сенатор від штату Коннектикут Кріс Мьорфі та опублікував фото з однієї з найстаріших залів будівлі Сенату. Як зазначив політик, Зеленський розповів сенаторам про останні події на фронті та двічі зірвав овації. Після виступу перед сенаторами Зеленський поспілкувався в кулуарах з журналістами агенції Reuters.
Everything about support, about the situation, the battlefield, about our plans.
Ми обговорили все – підтримку, ситуацію на полі бою, а також наші плани.
I can't all the details, but I think we have very strong, very strong dialogue with senators.
Я не можу розповісти пресі всі деталі, але у нас був дуже сильний діалог з сенаторами.
І більшість у Конгресі підтримує додаткове фінансування у двадцять чотири мільярди доларів для подальшої допомоги Україні та для поповнення запасів Пентагону. Про це заявив голова Комітету Палати представників з закордонних справ Майкл Маккол. Він зазначив, що Україні це необхідно і наша країна має це отримати. Також він додав, що Зе Се У потрібні літаки еф шістнадцять та ракети «Атакамс», адже українські війська зараз ведуть контрнаступ без прикриття з неба і розміновують поля вночі. Маккол наголосив, що США не відправили б свої війська працювати в таких умовах. Однак є й ті, хто не підтримує виділення додаткових коштів Україні. І от спікер республіканської партії Кевін Маккарті зазначив, що досі не готовий говорити про жодні зобов'язання щодо пакету допомоги, який уряд США хоче надати Україні. Хоча він зазначив, що Володимир Зеленський відповів на багато питань, які цікавили республіканців стосовно перебігу війни в Україні. І напередодні цієї зустрічі Володимир Зеленський поспілкувався з лідером демократичної більшості в Сенаті Чаком Шумером і головним республіканцем Мітчелом МакКоннеллом. Про це інформує агентство Punchbowl News. Обидва політики напередодні висловлювали підтримку Україні та намагалися переконати колег ухвалити новий пакет допомоги. Також агентство Reuters зазначає, що перед зустрічами з Конгресом окремо має провести переговори з представниками Комітету національної безпеки Палати представників США.